Дзвониш до тіпачки, кажеш, ходи ліча пому- помогти вбити.
Може, давайте я на когось іншого ес ес кину, не на кропиву.
На Траволту?
Та тут не вгадаєш, кого кинуть, бля.
Хуй його знає.
Ну, Траволта, по ідеї, встатися може. Може на Алексу.
Якщо ти падаєш, то ймовірність того, що ще хтось один впаде, дуже великий.
Давай на Алексу. Чи на кого?
Так, е, я запускаю.
Кропиву
Ви поки думаєте, я запускаю.
На фіртку може.
Так.
На кота давай.
А раптом зірве знову агру умре.
Тоді вже проще замку почати.
Я щас буду пробувати кое-що.
Я в кімнаті вмираю, тому що я зупиняюсь хиляти. Типу, якщо я не буду зупинятися, я не буду там падати.
Так, я опущу трошки рейтинга захисту, блядь. Чи не варто, блядь.
А, що там, тридцять уже?
двадцять чотири.
Мені в кімнаті далі кільця спамити, чи щось помінялось по те?
Дивись, коли, коли ми бігаємо, ти спамиш кільце. Давай
Поміняйте тоді його в другу пе- першу паті покладіть.
міняю.
Почекай, а на що його в першу паті?
Щоб
А, у нас добродійка є, все, все, все.
І вже.
Тільки там.
Уже. Дивись, ми коли переміщаємося, треба, хто може хілити, має підхилювати. Коли ми бігаємо. Якщо є якісь АОєшки, шпинь, шпинь, це дуже круто.
У мене є, але одна.
Я спробую тарколом підбивати.
А якщо там бомжів дати?
Попробуй. Траволта вибіжав, Закарпаття, міліки перемістились, РДД перемістились. Ставайте напроти міліків, РДДшки. Чохран вибіжав, міліки. РДД.
Траволта вибіжав. Р Д Д перемістились. Давайте трошки більше. На край веду. Капа переміщайся. Ан- Анабель обережно, Р Д Д обережно, Р Д Д обережно.
Угу.
Ідеально просто, бля.
Дуже круто.
Давай.
Е, да, співай на ману. Що це пиздоту цю малу повбиває.
Блядь.
Блять.
Даун, даун, даун. Ну.
Та не можу! Воно кидає на мене тепер.
Захіл, захіл, захіл дайте.
Можете трохи легше бити?
Ну я спокій.
Бачиш, далеко.
А, то
Забирай його куди. Все. Духа догр- дограйте духа по дорозі. Ферку вбили. Давай, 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 тащи, тащи весь пак сюди з міліками. Валькірій п'ять. Юджин стан.
Тукове.
Розбіжались. Розбіжались. На фірці. Вернулись назад. Захіл, захіл, захіл. Забираю його назад. Не забираю.
Зробіть так, щоб ви летіли, блядь, в портал. Будь ласка. Портал, портал, спиною до порталу.
Вот, стало рівно. Куля, тримай його поки що, я тут щас буду станути.
Ти скажіть, хто танк, бо я щит не
Куля, куля танчить. Розбіжались.
Квіртка, куди ти несеш ти їбуча смерть?
Олекса точковий стан, якщо маєш. Хорошо.
Мама не я не вбивав.
Хорошо, хорошо.
Ви стоїте спиною в осквернення.
Осквернення. Розбіжались, розбіжались. І назад під ліча. Я танчу, міняю цю частицю. О, Юджин, твій стан.
Слава Богу.
Хорошо. Осквернення. Розбіжались. На Закарпатті. Назад в центр.
Забрав.
Тримай. Забираю назад. Вакі. Грайте в ліча, не в вальку.
Стан.
два відсотки, може переведемо?
Ліча, в ліча, в ліча.
Похуй на вальку.
І на край. Побіжали, побіжали за лічом.
Чорний.
Не буду осквернення. Надіюсь, під землю. Я дам сакру, Олекса, не надо дві. Все, хорошо. Куля, де ти є?
На ту сторону чи на ту?
Та де?
Анабель, я поб'ю.
Оскільки ти перший береш, то я під тебе підстраююсь.
Ману передаю.
У Олекса є сакра?
Да. Куля.
Анабель, сарки твої.
Куля слідучого. Наступного.
Сарка.
От держи ліча, куля.
Я тут.
Або вже забрав духів, тримай духів, похую. Духів зіграли. Духів, духів, духів.
В кімнаті бомжів дай зразу, куля.
Так.
Окей.
Купу зібрались. Побіжали.
Так.
Казав на траволту давай.
Добродіку захил.
Анабель, спам свою хуйню.
Бля, я сокри не маю. Пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо. Стоїмо, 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 стоїмо. Розбіжались.
Дайте інер.
Дав.
Духа, духа доіграйте. Ну народ, блядь. Гі- е, Геру дали. Я встаю, прохиляйте. Пріста баф, будь ласка.
Дав.
Тотеми під ліча є. Розбіжалися сквернення.
Звернення.
На кулі. Забрав на цього.
Тотеми вона.
Забрав з тебе.
Е.
Б'єм, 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 народ. Знов в купу збігаємося. Будь ласка, тут зараз не вмирайте. Юджин, Тьомку постав. Побіжали. Вправо біжимо. Сакру дав, пробігаємо. Блять.
У мене бер буде. Не умріть ще.
Пізда нахуй. Біжимо. Розбіжались.
Бер Олексій.
Давай, давай, БР.
А він не розбирає.
Захил його одразу.
Блять.
А схуяли, блять. Ти шутдаун дав чи що?
Є.
Давайте, бийте спокійно. Тотеми. Тотеми дай.
Наставимо три секунди.
Осквернення, розбіжались, розбіжались. На Анабель, вернулись назад. Репорт схавав, блядь. АОЄ.
Там ззаді духів треба ще покромсати.
Ух.
Бля, три відсотки. Ух.
Переживайте кімнату.
Давайте,
Нема кому духів відбивати.
Анабель, бий духів.
Побіжав. Дам наліво.
Якщо що, Анабель може ззаді в тушці і позбивати їх, чи ні?
Я йду щас, Надь. Біжи, біжи, біжи за нами. Олексі ману би залити.
Я маю і не дав.
Давай, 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 Олексі, він геть порожній. Пробігаємо. шість, п'ять, три, два, один.
Осквернення.
Хорошо, розбіжались. Від Анжели відійшли. Сакуру дав. Тотеми, будь ласка, перестав. Траволта. Чого у нас куля стоїть?
Коли якщо маєш кулю. А, куля.
Забавно.
Не оєш ти, бий.
Тихо, дух виліз.
Заберіть його.
Забрав.
Є.
ГЦ.
Слава яйцям, блядь.
Молодці, все-таки Д Ц рішає.
Ну да. Набагато менше хиляти треба.
Скільки я там- Скільки я там по духам дав?
І Сакра, да.
І Сакра, і все, да. Такі Олекса, Сакру, Сакру.
Якого, хе... Якого хера я тут постійно багаюся, я не можу зрозуміти. Що за херня, блін?
І чуть що то слава яйця, ми його так і назвали. Як? А той слава яйця, а, слава яйця.
А, а де ти багаєшся, я ж не понял.
Ну от я багаю, маю один хп, курва мать. Кожен раз на лічі на ті от херні в мене той самий, коли пайпаємо.
Натисляй Олекса.
Я думав, ти під час бою багаєшся.
Ти, е, Храпова, ти був прозвав bubble, та? Наскільки я розумію. Зараз.
Він, напевно, відійшов.
Ні, ліч виліз, бо хтось помер, ні?
Ні, я помер, але я, я питаю, чи Кропива був прозвав той момент bubble. Бо того ра...
Помер, то він сильніший став.
Ні, я розумію, але того разу я нажав агро, от іменно цього разу. Бо я побачив, що він на нього кидає цей е, жнеця, і я хотів переагрити. А він, типа, хотів проза- переагрити і прожатися. Я не, не встиг навіть кнопки нажати, як я він мене ваншотнув.
Блін, ну останню кімнату прям дуже круто.
Е, А як називаються духи в кімнаті? Е, Ці е, злой дух чи. Ні, ні, ш... Блядь, як?
Зловісний.
Зловещий дух. Ну, зловещий дух там Шафран двісті к наніс, Анабель е, дев'яносто к, і я тридцять сім.
Ну я типу.
Духи заїбали.
Клац.
Вони літають хаотично. Він поняли? Ми біжим, от ми, ми біжим, він летить з- за нами. Я беру його в ціль, він такий, а нахуй, я в інший бік полечу, блядь. І не можу його бити. Міняю ціль. <laughs> Бісять.
В роботі в мене ожог по сорок к бив. Или що?
І, блядь, голова так болить, піздець, якого хуя? Чи бурі, чи, блядь, магнітні бурі.
А мене, блядь, не резнув, гандон.
Доганяй шапан.
І ви тільки на нього.
Ти, блядь, знов цей Халіон.
Що за гівно, блядь?
Сука. Якого хуя?
Це вже десь було.
Вже десь це було. Тут от такий самий лук.